Всім привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні буде така лайтова рубрика «Читаю зараз». Я хотіла зняти взагалі книжкові вихідні, щось вам показати, розповісти, але, по-перше, несподівано захворіла і подумала, що розтягувати ролик на тривалий період, тобто там на два-три дні, трохи буде для мене зараз занадто. А по-друге, в моєму житті не відбувається настільки багато подій, щоб було за ці дні зараз щось показати. Тому вирішила, що покажу коротенько книги, які зараз читаю. Тим більше це книги різних жанрів, від різних авторів, видавництв. І головне, що я перебуваю на різних етапах їхнього читання. Взагалі, я не так давно почала практикувати паралельне читання, себто останні декілька років. Раніше я не могла читати паралельно бодай дві, а то й три книги. Зараз я стараюся все-таки теж не розгалужуватись, тобто не брати і не хапати купу книг, не починати там одну, другу, третю, а потім не дочитувати, а намагаюся читати одну за одною, або якщо я міксую, то різні формати. Наприклад, якщо це нонфік, то я спокійно можу читати паралельно художку. Якщо читаю дві художки, то, скоріше всього, вони будуть різних жанрів. Ви не побачите, щоб я одночасно читала два детективи чи два фентезі. Такого, мабуть, від мене не дочекаєтесь. А от якісь більш різноманітні книги, чому б і ні? Ось це ці книги, вони знаходяться на різних етапах читання. І давайте детальніше говорити про ці книги. І перша книга, яку я прочитала найбільше, це новинка від видавництва «Віхола» і від Володимира Станчишина «Емоційні гойдалки війни». Я розповідала про неї в планах, що хочу її читати, але чекаю передзамовлення. Я його дочекалася, воно було дуже вчасно. Хоч я її почала читати ще минулого тижня, але ще не встигла завершити, бо трохи дочитувала інше і брала книги на паралельне читання. Але зараз справляюся з нею досить активно. І я вже прочитала сто сімдесят дві сторінки з двісті вісімдесят там з плюсом. Думаю, за сьогодні, завтра, післязавтра, максимум за три дні я вже дочитаю, тому що я її дозую, можу там зараз п'ятдесят сторінок, сорок читати, тому що все-таки вона, по-перше, про війну, а по-друге, це нонфік, хоч і Станчишин пише досить легко, але ну, я не можу силою його впихати себе багато, це таки не художка, а дозую потрохи, розмірковую, як завжди в мене тут Стікерочки, я відзначаю якісь цікаві прикольні моменти. А тут вони є, хоч і книга досить на серйозну тему, але є що зафіксувати. Власне, про що ж вона? Ну, здогадатися з назви не складно. Про те, як автор переживав війну і переживає, звісно ж, зараз, про те, як переживати емоційні стани, які у вас виникають на різних етапах війни. Згадує про своїх клієнтів, він аналізує, він подає інформацію, аби ми змогли оцінити те, що справді коїться зараз з нами, співвіднести з тим, що буває з людьми, і зрозуміти десь себе, зрозуміти, що, наприклад, злитися – це нормально, бажати здохнути жителям сусідньої країни теж нормально, ненавидіти теж нормально, і сумувати також, і ще дуже багато інших станів. Просто важливо, щоб вони не переростали в депресію, в інші якісь психологічні відхилення, захворювання, оскільки можуть впливати на вас уже не просто психічно, а й фізично. Тому що ми знаємо, що фізичне і психічне здоров'я працюють вкупі. Така досить корисна книга, мені вона подобається. Можливо, трішечки менше, аніж для стосунків потрібно двоє, але поки, поки все гаразд, побачимо, як там все буде до кінця. Наступна книга також нонфік, як не дивно, я читаю два нонфіки, але вони дуже-дуже різні. Тому що якщо Станчишин – це більш динамічне все-таки читання, хоч і там можна спокійно прочитати сорок-п'ятдесят сторінок, можна і більше, але я себе просто зупиняю, то ось ця книга, ну я не знаю, як можна її читати швидко. Це Черчилль і Орвелл «Битва за свободу». І тут я прочитала зовсім трішки, всього два розділи, ну це десь понад тридцять сторінок. І ось тут мені все максимально подобається, тому що я навіть не очікувала, що вона буде справді настільки насичена подіями, датами десь, цікавими історіями з життя особистостей, зокрема Черчилля і Орвелла. Я вже дізналася стільки цікавих деталей життя Черчилля, настільки цікавий, крутий чоловік був, далеко не такий ідеальний, тому що ми часто бачимо, що цього чоловіка ідеалізують, але стільки в ньому було недоліків, стільки він справді є реальною особою, реальною людиною, яка здатна вчиняти помилки. І ще здивувало, що ми всі знаємо його як досить таки розумного чоловіка, а виявляється, не дуже то він любив і вчитися, і був таким розбишакою, провокатором, Хто б міг подумати? Про Орвелла я дізналася ще трішки менше, тому що тільки буду починати читати про його життя, але вже побачила перші паралелі, які поєднують цих двох людей. І справді в їхньому житті стільки спільного, що я б навіть і не подумала. Читається це діло нелегко, тому що багато деталізації, багато якихось нагромаджень історичних. І щоб взагалі це осягнути, то треба трохи посидіти, зануритися. І у мене настільки повільне читання відбувається з цією книгою, мабуть, двадцять-тридцять сторінок за годину, ну це максимум. А що мені дуже подобається, як вона легко читається, тобто легко сторінки перегортаються, тому що в емоційних гойдалках війни щось з Віхолою пішло не так. Тут в лабораторії все гаразд. Ще я тут собі дозволяю те, що фактично ніде не дозволяю, лише іноді в нонфіку, але й то не завжди, це писати в книжці. Для мене взагалі це заборонений прийом, тому що я не можу осягнути, як можна писати в книзі. Ну, мені просто це виглядає не естетично, я використовую стікери. Але ось тут я собі дозволила малювати, писати і робити все, що хочу. Правда, олівцем, тому що мені так зручно, в принципі. Я просто підкреслюю ці цікаві моменти із життя відомих людей, якісь, можливо, моменти, які особисто мене цікавлять, якісь цитати. Поки що небагато є таких моментів, тому що прочитала я зовсім мізер. Але буду продовжувати. Я не знаю, наскільки швидко я зможу прочитати цю книгу, тому що є бажання читати її не кожен день і теж потрішки. Тому я думаю, що за місяць-два, можливо, менше, можливо, я трохи прискорюся. Орієнтовно в жовтні я точно її дочитаю і тоді вже десь прочитаному детальніше розповім про загальні враження від цієї книги. І остання книга, це вже художка нарешті, <laughs> тому що читати постійно нонфік я так не можу. І взагалі, як ви пам'ятаєте, в планах на осінь в мене всього лише три книги в цьому жанрі, а я вже читаю дві, тому буде далі дуже багато художки. І це книга української письменниці «Єлень. Пряжа долі» від Олени Півненко. Відразу скажу, що цю книгу і ще другу частину мені авторка надіслала на огляд. Я не пам'ятаю, що це говорила, але щоб ви знали. Ось, і мене запитували уже часто в Тіктоці, в Ютубі. Я бачила, де можна придбати цю книгу, де можна придбати інші книги авторки. Я залишу вам в інфобоксі покликання на інстаграм авторки. Ви зможете перейти за цим покликанням, написати їй, придбати і тоді вже насолоджуватись цією історією. А я розповім про свої враження, про те, про що ця історія і як взагалі мені читається. Я прочитала, давайте глянемо, бо так точно не скажу.
вісімдесят шість сторінок, а тут орієнтовно десь триста вісімдесят. І це досить таки швидко за два дні, тому що я ж книги міксую, і у мене не настільки багато часу на читання. Чомусь я спочатку думала, що тут слов'янське фентезі, але, як виявилося, я помилилася, тому що зараз я зустрічаю виключно германо-скандинавські мотиви. Ну, тобто, з інших міфологій я ще нічого не побачила. Я розумію, що є ще наступні книги, і ще щось раптом може додатися, і вони можуть перемішатися. Я, звісно, не уявляю, як це може трапитись, але поки що тільки я бачу це. І відразу ж скажу, що для мене це щось дуже нове, тому що я майже, та що майже, нуль у цій взагалі міфології. Для мене все це таке незвичайне, дивне. Я часом аж зачаровуюсь тому, що таке справді існує. Досить цікаві назви міст, назви героїв. Якщо ви хоч трохи розбираєтеся в германо-скандинавській міфології, то, я думаю, вам буде, можливо, простіше. Мені трохи складнувато через це. Історія про дівчину Єлень, яка потрапляє до іншого, настільки я розумію, світу, тому що вона зі світу людей, а дівчина потрапляє в Асгард, це таке небесне місто, де мешкають всі боги. Тут, власне, будуть і інші різноманітні жителі цього міста. Ми будемо зустрічати разом їх із героїнею. І один з таких героїв – це буде Локі. Він і рятує єлень в лісі і забирає її в ось це небесне місто. Мені це спочатку трішечки десь здалека нагадало, як було в дворі шипів і троянд, тому що там Фейра теж була там в лісі, фактично через цей ліс, і вона потрапила до Прифії і в тому роді щось подібне. Але все-таки Фейра не була щасливою, що вона потрапила в інший світ, там були свої нюанси, то тут, в принципі, єлень ок. Ну, тобто, потрапила і потрапила. До цього моменту у мене є теж запитання, тому що я до кінця ще не розумію, чому вона так просто адаптується, ну, в неї не було ніякої непокори. Можливо, це якась банальна допитливість дівчини, ну, от такий характер, але, можливо, десь це трохи потім виліться пізніше. За вісімдесят шість сторінок події досить розгортаються швидко, тому що ми вже стільки всього дізнаємося. От я спочатку думала, коли починала читати цю книгу після перших сторінок, що історія ґрунтуватиметься трішки на іншому аспекті, але авторка веде в іншому напрямку, аніж я думаю, але я не можу взагалі передбачувати, куди вона нас заведе. Ну, тобто, якось я сьогодні вранці читала і така не могла відірватися, але вже мусила йти займатися своїми справами, зокрема робочими, і я мусила відкласти книгу. Але насправді цікаво, що, що ж буде далі. Поки мені не вистачає проробленого світу, ну тобто оця задумка з германо-скандинавської міфології, з тим, що там навколо цієї дівчини відбувається, Мені цього мало, якось я ще поки там бачу лише як, якісь такі там вкиди скоріше. Хотілося би більше, але знову ж таки я думаю, що це ж тільки перша книга, це раз, і тільки початок, далі може бути більше, і далі ми пізнаємо цей світ. Сама героїня Єлень мені поки що не до кінця зрозуміла, її мотивація лишатися в цьому світі десь, окрім того, що вона закохується в Локі, поки що в мене є питання також, але з іншого боку мені досить цікавий цей хлопчина Локі. Ви ж знаєте, що це за бог, чим він славиться. Поки він тут не показує ці свої прояви, яким він має би бути насправді, от і цікаво стає, чи він справді буде тим таким хитруном, чи виявиться щирим, тому також буду спостерігати. Для мене дуже важливо, щоб книга мене тримала десь в напрузі і в зацікавленні, тому що якщо в мене втрачається інтерес, як було з Вогнехмарником, от, мені просто було не цікаво, що далі, то тут мені дуже цікаво, що далі, бо я не можу передбачити, куди ж справді ми підемо, якою стежинкою. Я думаю, що на цьому поки що все. Я про цю книгу розказуватиму, мабуть, більше вже в прочитаному. Не впевнена, що в цьому найближчому, тому що там в мене вже книг назбиралося багацько, а от в наступному, можливо, вже з другою частиною, можливо, другу я буду читати десь теж в якомусь форматі і ділитися враженнями, побачу там по контенту. Але неодмінно буду розповідати, як справи складаються далі з цієї історії, тому що це цикл фентезійний від української авторки, і справді хочеться вірити, що це дуже сподобається. А ще не можу не сказати, як красиво оформлені книги. Хоч це й невелике видавництво, але книги дуже круто оформлені. Тут ще в мене є такі миленькі закладочки з артами з книги, настільки я зрозуміла. Ще в наступній частині я бачила, що є малюнки, ілюстрації до книги вже всередині. Тут ще ніби немає, але оформлена прикольно і дуже красиві обкладинки. Ось, власне, такий в мене коротенький вийшов дайджест по тому, що я читаю зараз. Розповідайте і ви, що ви читаєте зараз, які книги у вас в активному читанні, і, можливо, щось цікавезне маєте, обов'язково пишіть в коментарях. Я буду з вами прощатись, хочу нагадати, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо вам цікавий мій контент, і поставити вподобайку цьому ролику. А вам бажаю гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних роликах.